Всім доброго дня! Сьогодні хочу вам показати, уже у мене є, вже можу так сказати, що є, тому що гарненько підросли сіянці, що вже у мене є три сорти пепіно. Це саджанці, це ще, звичайно, не дорослі кущі, але ж де є саджанці, там будуть і кущі. На весну все попідростає. Його тут море-море є, і отут в мене теплички, і отут, і отут. Працюю. Це сорт Консуело. Такі листочки. Це сорт Рамзес. Бачите, зовсім інші листочки. А це сорт Путумайо. Це сіянці. Тут черенки, які я сама вкорінювала, черенкувала. А це сіяла з насіння. Сорт Пепіно Путумайо. Сіяла 8 вересня. Ось тут вони в мене є. Зараз покажу. Ось, бачите, оце Пепіно Путумайо. Гарненько ростуть. Під лампами і собі ростуть. Тут в мене інжири, уже всі ті, що попускали коріння. І вже не тільки коріння, бачите, он, діло йде. Брунічки потрошечки розкриваються кругом. Діло буде. О, теж вже розкривається. Завтра, післязавтра. Ой, не хоче. Не хоче фокусуватися. З'явиться листочок. Не хоче, бачите, фокусуватись, щоб показатися. О, видно. Оце самі перші мої череночки. 15 штучок я купляла, по-моєму, ж 15, 12, 13, 14, 15. Да, 15 штучок я купляла, отримала 16, і всі 16 пустили коріння. Абсолютно всі. Насчет коріння, то не одне, поки я не перевела, ну, будемо бачити, чи повідкриваються брунічки, чи пустять Чи піде далі жити. Ну от, який це сорт у нас Рандіно найперший. Найперший уже пустив листочка, чи як сказати правильно. Чи це вже стебло ціле буде. Коріння то обалденне у всіх, просто обалденне. Я як гляну на коріння, то я в шоці, яке гарне. І то у всіх, буквально от всіх. Воно аж лізе наверх стаканчика, бачите? О, яке гарне коріння. Кореневу я виростила, що треба. Саме їх підлила зараз трішки. Дуже боюсь перелити. Оце зараз підлила, постоять і з піддонів позливаю все. Бо ж в піддон все рівно водичка пішла. Все хожу, заглядаю на ті брунічки. Так хочеться, щоб скоріше. Щоб скоріше вже віточки попускали. Може, скажете, що нащо воно тобі на зиму гратися з ним соватись? Ну, так мені захотілося. Може, на той рік і не схочу з цим всім гратися, а цей рік так мені захотілося. Що черенків море, море. Отак по пакетиках такі теплички поробила. <coughs> В лоточку мох, в мох череночки і чекаю корінчиків. А тоді все піде в стаканчики. А тоді з стаканчиків у горшки. Бачите, який стакан не візьму, яка коренева. Клас. Отакі у мене справи на сьогоднішній день.